Рятувальники, представники міських комунальних служб та просто мешканці міста. Надвечір на місці нічного ракетного удару продовжує кипіти робота. Мешканці прилеглих будинків, волонтери допомагають тим, хто постраждав від цинічного удару рашистів по цивільних. Прибирають скло, закривають плівкою вікна, намагаються винести вцілілі речі з обвугленого будинку. Данило тут з 5 ранку.
У нас є, можна сказати, спільнота людей, яким не байдужа наша нація. І ми скомунікувалися. Мама полеглого героя Божка Андрія надала нам рукавички, ми ці рукавички роздали. Нам надали лопати, надали мітли. Працюємо, допомагаємо, мешканців питаємо, що їм потрібно і так далі. Поки хтось сидить і нічого не робить.
Тетяна приїхала на поміч своїй подрузі. Каже, вночі сама нічого не чула, але, побачивши новину в соцмережах, не змогла залишитися осторонь.
Моєї подруги сталася біда. Вони просто сусіди даного будинку, у них вишибло вікна, вишибло двері, у них немає, ну фактично машини вже немає. Приїхали просто допомогти, підтримати морально. Хто чим може, допомагає. Тут бачила, рукавички роздавали від сімей Азову, від покійних уже воїнів, захисників. Бачила просто OSB, рейки, там воду, хто психологічну допомогу допомагав, каву, батончики. Ну, хто чим може, тим допомагає. Хтось гребеться, там стекло збирає, хтось, бачите, там позамітали вже городські служби, також допомагають. Так що ну, тут багато людей прибігло.
Знадобилася допомога й Тетяні. Вона з сім'єю переїхала до Кривого Рогу з Херсона.
Вранці дзвонить хазяйка квартири, ми орендуємо цю квартиру, і питає, чи ми живі, чи з нами все в порядку. Я одразу не зрозуміла, що сталося, чому таке питання. От, і виявляється, що в нас двір прилетіло до нас. От, і вона сказала: терміново їдьте, що треба зібрати речі. Двері були на той момент взагалі заблоковані, їх не можна було відкрити. А ми вчора збиралися з дитиною сюди приїжджати, бо хотіли в лагері її записати. От. І дуже добре, що ми не приїхали, тому що ось тут спала дитина і вилетіла рама, все скло сюди. От, і там також пощастило.
В орендованій квартирі родина побачила таку картину. Долучаються до допомоги постраждалим громадські організації.
То ми Азовський рух, молодь Азовського руху, яка бореться на внутрішньому фронті з ворогами України. Що зробили? Почали допомагати по квартирам, виносити сміття, вікна звичайним бабусям, які постраждали, ну, від росіян.
Тим часом міський штаб продовжує приймати заяви від власників пошкодженого житла і надавати допомогу потерпілим від ракетного обстрілу. Дар'я Юзькова, Олексій Васильченко. Цей день.